Який документ про порушення прав людини влада відправила до Ради Європи? Давайте розбиратися, а ви підписуйтесь на канал, щоб не пропускати найголовніше. Усім відомо, що Україна 4 квітня подала до секретаріату Ради Європи перелік винятків щодо власних зобов'язань відносно прав громадян нашої країни. Коли цей документ оприлюднили, здійнялася велика хвиля хейту від громадян. Чому так трапилось? За словами Дениса Малюська, направлений документ не є чимось страшним, і так чинять усі країни, у яких триває війна. Вперше такий документ наша влада відправила у 2022 році, практично одразу після запровадження воєнного стану. Однак такі повідомлення надсилають ще з 2015 року від початку російської агресії. Які ж права громадян обмежують за опублікованим документом? На час воєнного стану Україна призупиняє дотримання статей Конвенції, зокрема йдеться про статтю 12, 17, 19, 21 та 25 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права та статтю 8, 10 і 11 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Таким чином, наше військове командування може примусово здійснювати відчуження об'єктів приватної та комунальної власності для потреб держави, запроваджувати комендантську годину, встановлювати особливий в'їзд та виїзд, обмежувати свободу пересування громадян. Також вони мають право перевіряти ваші речі, транспортні засоби та навіть житло, забороняти проведення мітингів, походів та інших масових засобів. Ну і ще багато іншого, що зараз роблять в нашій країні. По суті, від цього документу нічого не зміниться, тому що від початку війни військове командування робило усі ці речі. Що ви думаєте на рахунок цієї ситуації і взагалі, яка зараз ситуація у містах, які права людини вони порушують? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Чекайте наступні наші новини і головне, підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео, щоб більше людей могло побачити його в рекомендаціях. До зустрічі!